Слава Ісусу Христу, друзі! Хочу поділитися з вами таким откровінням, наскільки важливо сьогодні цінувати Божу сім'ю, Божу церкву, Божих людей, які несуть Слово Боже, тому що кожен із нас, він був врятований благодаря тому, що хтось йому послужив, проповідував і явив Божу милість і благодать. Тому сьогодні благодать Божу потрібно хранити і цінувати, і служити нею. Тому, дякуючи Богу за Божих людей, які несуть сьогодні Слово Боже, ми маємо змогу засівати Словом Божим цю землю, тому що, щоб не царював е, дьявол на цій землі, а Боже Слово. Тому що, як приклад, Ананія і Сапфіра, які були, е, позиціонували себе віруючими, але мали своє мнення, вони, їхнє мнення привело до погибелі. Тому сьогодні врятує тільки з'єднання з Божими людьми, з церквою, з Ісусом Христом.